Чому у штаті Гаваї заборонені рекламні білборди, білборди на дорогах і в громадських місцях? Кажи, Настя.
М, Ну, можливо, тому що це відволікає водіїв від е, дороги і може спричиняти аварії, того заборонили.
І тільки в Гаваях так вирішили питання це.
Ну, ці гавайці, ви ж маєте розуміти, вони на чілі, на розслабоні, їх може відволікти що завгодно. Білборд, пакет, ну. Їх треба контролювати.
Окей. Е, якщо не боїшся канцелінгу, то плюс один бал. Зі сторони гавайців.
Тебе був варіант?
У мене так, в мене є варіант.
К- Кажи, Вахнич.
Е, Тому що всі бігборди переставили на трасу Київ-Чоп.
Перед виборами, я так розумію. Е, х- ну, дотепна відповідь, плюс один бал.
А що, це був розйоб, я не поняла.
На Гаваї. На Гаваях.
А ми потім, ми потім аплодисменти накладемо.
Дя- Дякую людям, які намагаються. А також тим, хто- а тим людям, які принципові, такі, ніхуя ні.
Хай накладають.
Накладайте.
О, добре, Антон, це до всіх було питання, так? Да?
До всіх, до всіх.
Так що, можна ще раз його повторити?
Давайте ще раз повторю. Чому у штаті Гаваї заборонені рекламні білборди на дорогах і в громадських місцях? Кажи, Вахнич.
Тому що. Якщо ти коли-небудь спілкувався з мамою, то це є їбать який аргумент.
В тебе мама з Гаваїв?
Ні, але мама, якщо, якщо мама каже тому що, це не оспорюється. Все, це ти приймаєш цей аргумент.
Це значить, що рішення остаточне оскарженню не підлягає.
Так, це як в Верховній Раді, ти е, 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 тому що.
Жодної реклами, Антон, ти кажеш, так?
Е, заборонені білборди вздовж доро- доріг і в громадських місцях.
Угу. Угу. Бо, чекай, я не маю відповіді, я зараз собі думаю просто. Бо всі реклами в інтернеті може бути, так? Вся реклама в інтернеті, Антон.
Очевидно, не всі. Як ти в інтернеті білборд розмістиш?
Бляха, ти хірово в інтернеті сидиш. Все можна, в інтернеті все можна. Тебе який варіант?
К- Кажи, Олег.
Е, в мене такий варіант, що, можливо, в штаті Гаваї е, люди дуже погано знають е, американське правила дорожнього руху, і вони їздять, ну, як уїбани, е, ну, буквально. А людина, яка вішає, от особливо, якщо прийшли вибори, йому це здирати старого, оце от, оці по, по кусочках з О П З Ж, <laughs> ні, тут, і клеїти зверху, і так далі, армія моя віра, і це все, і от їм міняти, і, типа, чувака збивають, і то е, дуже небезпечна
О- ОПЗЖ.
Мінус бал, мінус бал, я вже бачу.
професія. Пішли.
Та ні, то мені подобається в цілому, але плюс бал.
Так, я думаю, що е, там немає білбордів, е, тому що на Гаваях не знайшлося людини, яка заплатила за білборд «Любімая з днем народження».
А це єдине, що можуть вішати на Гаваях.
Це нелогічно, але смішно достатньо.
Ти мене хочеш переконати, що це смішно.
Я, я да, я впевнена. Я авторитетно заявляю, що це норм.
А... Антон, дай підсказку, я даю, я, чесно, що я даю правильну відповідь, я зразу.
Ну, давай Вахнич спробуй відповісти, і потім дам підказку.
Так.
Кажи, Вахнич.
Дивися, мені здається, якщо так от, я просто нещодавно спробував включити логічне мислення, що, е, можливо, немає бігбордів, тому що там е, дуже сильні ці вітри, урагани, і щоб потім по місту такого фу, фу, бігборди не
Так, щоб не ловити бір- білборди по Гаваях, так.
Дзінько, ти
літали тако.
М.
хочеш півбалу заробити, чи що?
Так.
<laughs> Піддакуєш. Е, так, ну це плюс бал, е, це логічна відповідь. Але дивіться, ще раз, що ми знаємо про Гаваї? От що, що ви знаєте про Гаваї?
Вінки на шиї.
Що там, що там достатньо тепленько.
<laughs>
Тепленько є.
Що це курорт.
Курорт. От, вже близько. Тобто курорт — це що значить? Це красиво там. Кажи, Настя.
Ну, ж- це для того, щоб е, не псувати красу міста.
Архітектуру міста.
Плюс два бали. Це не місто, але острів. Тобто, в принципі, там заборонені білборди саме для того, щоб вони не псували краєвиди.
А. Ху-ху-ху.
От.
А що в Карпатах немає цього правила?
Ні, всі, всі, всі білборди з Гаваї якраз в Карпати.
Зробіть,
Знаєш.
зробіть то саме в Сколе, будь ласка.
Ні-ні-ні, це всі, їх всі перевезли до Києва, щоб, щоб
О.
Отже, ми...
ти не могла сфоткатись гарно для інстаграму. Бо ззаду монтаж шин, ну.
давайте о...